Анімалістичний жанр – це жанр, який зображує тварин. На малюнках та картинах можуть бути зображені різні тварини у різних техніках та бути виконані за допомогою різних матеріалів образотворчого мистецтва, як і графіка, так і живопис, декоративне мистецтво. І сьогодні ми з вами познайомимося з одним із митців, це Готтфрід Мінт. Він був художником, який малював котів. Він вважав, що коти – це найліпші його друзі. Його називали Рафаелем через те, що він з великою досконалістю зображував своїх улюблених кішок. Вони мають свій характер, свої особливості, вони виглядають всі по-різному, намальовані з такою теплотою. Коли переглядаєш роботи цього художника-анімаліста, так хочеться взяти одну із кішечок на ручки, погладити, погратися з нею. Вони на його картинах, на його малюнках живуть своїм звичайним кошачим життям.